Майже сорок років на цьому місці стояв пам'ятник Петровському. Зараз залишились самі чоботи. Що це була за людина, ми спробували розібратися у нашій програмі. Ми знайшли людину, яка бачила Григорія Петровського на власні очі у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Тоді революціонера та колишнього всеукраїнського старосту запросили на сімдесятиріччя заводу Петровського.
С ним встретился вот на таком расстоянии, даже ближе, наверное. Вот они проходили мимо нашего цеха, и шли в доменный цех, проходили. Ну, их там немного было, может, человек шесть-семь. Значит, директор, секретарь парткома и там кое-кто еще. Ну, немного. И вот они когда подошли, он остановился возле нашей модельной мастерской. Да, я знаю, это модельные. Помню, что модельные. Значит, постоял, ну, минуты две, не больше тут. И пошли дальше. Прошли, а там литейный цех на дороге, чугунолитейный. Значит, там остановился, хорошо посмотрел вверх, а на торце, на торцевой стенке цеха там дата его запуска в эксплуатации. О, как было, так и осталось, <laughs> ничего не изменилось. Ну, разговаривал так нормально. Ну, чтобы сказать, люди не набрасывались на него, понимали, культурный народ все-таки. Ну, хорошо с ним, значит, поговорили. Вечером, когда во дворце Ильича была встреча с ним, там он немножко рассказал о своей жизни, о деятельности, о революционных вопросах. И был очень доволен, что завод прекрасно выглядит, что люди очень хорошо живут.
Тоді Пилип Кільдій працював майстром з ремонту ливарного обладнання, і йому було трохи за тридцять, а зараз майже дев'яносто. Він вважає, що Григорій Петровський все робив правильно.
Человек жил во время, которое было, было определенное. Он с этим временем согласился и вел себя правильно, потому что, ну, такая атмосфера была. Он в этой атмосфере жил и ее поддерживал. И люди его поддерживали. И тогда, и после. И все-таки факт, что те люди, его поколение, его признали как политического деятеля, государственного деятеля, как человека нормального.
Під час останнього візиту до міста, що носило його ім'я, Григорій Петровський зустрівся з Володимиром Щербицьким, на той момент головним комуністом Дніпропетровської області, та Віктором Чебриковим, майбутнім керівником ка де бе Радянського Союзу.
В фондах нашого музею зберігаються фотографії останнього візиту Григорія Івановича Петровського на рідне підприємство в п'ятдесят сьомому році і до Дніпропетровська. От, наприклад, на цій фотографії можна побачити Петровську, така цікава фотокартка, де зображені і статуя гетьмана, напевно, Богдана Хмельницького, Щербицький Володимир, сам Григорій Іванович Петровський. Ще одна цікава фотографія, де зображений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який стоїть на Дніпровій кручі, ще на старому постаменті в парку Шевченка. І поруч Григорій Іванович Петровський і майбутній е, очільник ка ге бе Чебріков, який тоді очолював комсомольську е, ячейку на підприємстві.
Нас зацікавив стрімкий злет кар'єри Григорія Петровського ще до Жовтневої революції. Як син кравця та прачки з Харківської губернії, який через передчасну смерть батька працював з одинадцяти років, потрапив до найближчого оточення Леніна і став депутатом останньої четвертої Держдуми Російської імперії. Чому у тисяча дев'ятсот дванадцятому році його обрали єдиного від Катеринославської робітничої курії до законодавчого органу, який з'явився після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року?
Він очолив фракцію більшовиків в Державній думі. До речі, ставлячи там дуже такі українські питання. І очевидно, що і Ленін усвідомлював оцю необхідність вирішення українського питання, його потенціал для того, аби роздути цей світовий пожар, та, пожежу, дуже таку нагальну актуальність, актуальність українського питання, тому що оці промови Петровського, вони були якраз присвячені нічому іншому, як правам українців на власну школу рідною мовою, на адміністративні установи, які працювали рідною для українців мовою. Більшовицька фракція використовувала, використовувала це гасло, популярне гасло української мови, популярне гасло Росії як тюрми народів. Це є у всіх рішеннях більшовицької партії до жовтневих, особливо для розхитування ситуації, для того, аби повалити самодержавство.
До Держдуми Петровського просунули робітники Катеринославщини. Для них він був свій. З п'ятнадцяти років працював на Брянському металургійному заводі слюсарем інструментальної майстерні, токарем мостового і механічного цехів. Брав участь у робітничому русі, а в червні тисяча дев'ятсот п'ятого року очолив Чечелівську Народну Республіку. Після оголошення страйку на Брянському заводі і запеклих вуличних боїв на вулиці Пушкіна та Брянській площі у трьох районах Катеринослава на три тижні владу захопили повстанці на чолі з Петровським.
Ми з вами знаходимося біля славетного гудка Олександрівського південно-російського заводу Брянського акціонерного товариства. Він працював з самого початку тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, давав гудки двічі на добу. І треба сказати, що всі нестандартні ситуації, які відбувалися на підприємстві, також супроводжувалися його роботою. Наприклад, це робітничі ста-, страйки, забастовки, а, нап-, а також Чечелівська республіка, створена в тисяча дев'ятсот п'ятому році, яка проіснувала двадцять два дні. І в подіях Чечелівської республіки важливу роль відіграв Григорій Іванович Петровський, який очолив Раду робітничих депутатів, очолив страйковий комітет та військову комісію. В ці дні на території Чечелівки не було жандармів, царських військ і не працювали імперські газети. Це був прообраз майбутньої Радянської Республіки.
Grigoriy Petrovskiy був досвідченим революціонером і тривалий час жив під наглядом імперської поліції.
В фондах музею зберігається особова справа Григорія Івановича Петровського, департаменту поліції. І цікаво відзначити, що в роботі поліції часом траплялися цікаві моменти. Григорій Іванович Петровський та його соратники, підпільники мали навич-, навички конспіративної роботи і тому часом вводили в оману навіть досвідчених працівників поліції. І от є така історія, яка відзначена в його особи-, особовій справі, коли Григорій Іванович направився по робочим моментам в одному напрямку залізничною дорогою, а його <clears throat> переслідувачі а, зовсім в іншому, оскільки вони переплутали особу, за якою вони наглядали.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року депутата Держдуми Григорія Петровського позбавляють, як би зараз сказали, депутатського мандату, заарештовують і відправляють на вічне заслання в Туруханський край. Не згнити у Сибіру, а Петровський у молодості страждав на туберкульоз, допомогла жовтнева революція. Григорій Іванович стає комісаром Якутії, але швидко потрапляє до Петрограда, де отримує посаду народного комісара внутрішніх справ Російської Соціалістичної Республіки, організує ен ка ве ес та ве че ка, від яких згодом постраждає вся його родина.
Механізми репресивні він випрацьовував під час громадянської війни. І тут, коли знайомишся з документами, є крок вперед, два назад. Він, з одного боку, його дратує вивіз хліба з України на початку двадцятих років, тобто він говорить, чим же Росія відрізняється від України, чому вагонами ми женемо зерно в Росію з України. І тут же він вводить оцей закон про заручників. Це такий один з найкривавіших законів, який дозволяє кожного там п'ятихатника, скажімо, за заколот проти радянської влади, просто вбивство активіста, скажімо, розстріляти кожну п'яту хату. Тобто репресії, які вже не вмотивовані навіть там руками ненатрудженими, а просто тому що, тому що є цей закон. Тобто він правову фактично підставляв цю можливість цих людей без суду і слідства розстрілювати.
Підпис Григорія Петровського стоїть під сумнозвісним декретом про червоний терор тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Його, скажімо, записки свідчать про те, що він виступав проти, він писав «міндальничання з буржуазією». Тобто, що таке міндальничання? Це означає, що треба активніше, ентузіастичніше розстрілювати, виявляти тих, хто є ворогами революції. Ну, а достатньо таке пласке розуміння ворожості. Ворог революції – це будь-хто, хто показав руки, а вони не натруджені фізичною працею. Тобто доктрина не розуміла інтелектуальну працю як самодостатню. І тому всі освічені класи – це класи, які мусять бути дискриміновані, які мусять позбутися значної частки своїх прав. А під час конфлікту громадянського, то це безпосередньо матеріал для знищення.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Григорія Петровського відправляють встановлювати радянську владу в Україні.
Його тут знали здебільшого на Україні, і він тут користувався певним авторитетом, і сам він знав, знав і розумівся на ситуації, яка відбувалась тут, то, мабуть, його сюди відправили.
Працював в Катеринославі, Певний час, якщо не помиляюсь, і в Нікополі, в Маріуполі. Тобто це важливі такі от центри робітничого руху, де він о, грав провідну роль.
В Україні тривала громадянська війна, ще була на слуху Донецько-Криворізька республіка або Донецька республіка Рад, яку проголосили в Харкові у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Вона проіснувала трохи більше місяця. Григорій Петровський не підтримував ідею відокремлення Донецького басейну від України.
Він був людиною центру. Да? І для центру те, те, що робилося в частині Катеринославщини, бо це ж тоді Велика Катеринославська губернія, то є неподобство. Він не підтримував цей владний переворот і, відповідно, функціонування держави в державі.
Саме Григорій Петровський тисяча дев'ятсот двадцять другого року підтримав сталінський варіант союзного договору, за яким Україна входила до складу ес ер ес ер на умовах автономії, а не конфедерації. Наша держава остаточно позбувалася суверенітету. Саме Григорій Петровський від України підписав союзний договір.
Тут Петровський був вірною сталінською людиною. Він пішов на такий союзний договір, який пропонувався з центру.
За що й отримав від влади своєрідні плюшки, починався пік його політичної кар'єри. Рішення про перейменування Катеринослава у Дніпропетровське, саме такою був перший варіант назви, приймали у Зимовому театрі, наразі театр імені Горького. Єдиною людиною, яка висловилась проти такого перейменування, став Григорій Петровський. Дніпропетровські історики стверджують, що це лише красива легенда, котра поширюється інтернетом. Насправді ідея перейменування Катеринослава лестила самолюбству Григорія Івановича.
В жовтні двадцять п'ятого року було прийнято рішення, ну, власне, ініціював рішення голова тодішнього, тодішньої міськради Іван Андрійович Гаврилов. Він ініціював, потім була, ну, якби проходила робота по підготовці до перейменування, і третього-восьмого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року проходив в Катеринославі восьмий окружний з'їзд, який вирішив, прийняв рішення щодо перейменування міста Катеринослава в місто Дніпропетровське. На це, на це, на цей з'їзд був особисто запрошений Григорій Іванович Петровський. Ну, на з'їзді він виступив з доповіддю і подякував якби, всім мешканцям, всьому, як він не висловив, сказав, пролетаріату всього міста Катеринослава за, за те, що вони от, оцінили його роботу в цьому місті революційну і назвали місто в честь нього.
За чотири роки до перейменування міста ім'я Петровського отримав Брянський завод.
Наше підприємство протягом своєї історії, яка вже налічує сто тридцять, майже сто тридцять років, по-різному називалося. Спочатку це Олександрівський південно-російський завод Брянського акціонерного товариства. Потім в В сімнадцятому році воно, скоріше за все, отримало вже таку сімнадцятий-вісімнадцятий під час громадянської війни е, іншу назву, це Катеринославський металургійний завод імені Жовтневої революції, а двадцять другого року, одинадцятого листопада, його назвали на честь Григорія Івановича Петровського.
В Україні у двадцяті роки діяла Всеукраїнська надзвичайна комісія з ліквідації неписемності Всеукрграмчк, яку очолював Петровський. І вже в тридцяті вісімдесят п'ять відсотків населення України вміло читати та писати.
Рух, який не міг не бути популярним, йому дають ім'я Петровського. Такий бренд, да, бренд позитиву, бренд сприйнятності. Дійсно, у Петровського цей потенціал був.
Головна причина, через яку Григорія Петровського засуджують сьогодні – участь в організації Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. На той час він був всеукраїнським старостою, очолював ВУЦВК – найвищий державний виконавчий орган радянської України.
У дві тисячі восьмому році, да, здається, пройшов суд, в якому там засудили основних звинува-, основних організаторів Голодомору, то серед них Петровський не числився, значить, в архівах К-, архівах Ес Бе У сучасних, да, мабуть, не знайшли такої от кількості документів, чи взагалі якихось документів, які підтверджують саме особисту роль Петровського в організації цих злочинів.
Він, безумовно, не був акулею Голодомору. Він не був людиною, яка б е, творчо моделювала основні методи Голодомору. Він не був сценарістом. Сценарій писали ті, хто знаходилися в Кремлі. Але він і не був кольосиком і гвинтиком. Він був дуже суттєвим колесом цього механізму голодоморно-репресивного, який ним фактично, якщо не запускався, то безпосередньо він його впроваджував.
Grigoriy Petrovskiy добре знав, що в Україні люди вмирають від небаченого голоду, що є непоодинокі факти людожерства.
В своїй приймальні накопичував тисячі листів. Люди, каналізовано було це невдоволення людей якраз до всеукраїнського старости, так його називали, як і всесоюзного, до Калініна і до Петровського найбільше писали. Інша справа, що за цими листами потім і надзвичайні органи організовували відстеження незгодних, таких неспокійних елементів в країні. Але дійсно, чи був, була ще людина, яка б найбільше усвідомлювала глибину народної трагедії?
То, читаючи ці листи і маючи, ну, ем, сам цей масштаб розуміння, да, сліз, горя народного, то Григорій Іванович, очевидно, був одним з людей, для якого правда була найвідкритішою.
Під час страшного голоду роботою всеукраїнського старости був незадоволений Сталін. Визрівав серйозний конфлікт, який виллється у відставку Григорія Петровського в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і позбавлення його права займатися партійною і громадською діяльністю.
Зустрічав листи от на цей період, на літо тисяча дев'ятсот тридцять другого року, листи Сталіна до Молотова і Кагановича, і в Політбюро Ц К В К П Б він писав, що коли на Україні проходила якраз посів, збиральна кампанія, збирали зерно, да, урожай, і Україна, ну, так сильно не справлялася з планом виконання хлібозаготівель. І якби Сталін пише, що його дивує позиція Петровського, що якби Петровський мовчить, а Молотов, Косіор і Чубар, які тоді теж відповідно очолювали вищі органи центральної влади України, вони там якось намагались виправдатися, обіцяли, що вони виконають, що їм там треба час якийсь, а Петровський мовчав.
Що на той час міг зробити Григорій Петровський? Звільнитися і не виконувати злочинні накази партії. Це найпростіше, що спадає на думку. Але він змирився з загибеллю мільйонів українців від голоду, хоча й сам був етнічним українцем.
Вихід був, і не бачити цього виходу, а просто здригатися, вжахатися тому, що пережили люди. Мені здається, це буде неправильно. І для, для себе неправильно, тоді у нас немає виходу, тоді ні у кого з молоді немає виходу. А треба говорити про те, що вихід завжди є. І, можливо, не протривав би Радянський Союз сімдесят років або е, протривав би в інших формах, більш спокійних і людяних, ніж це відбувалося. Тому е, люди не користалися виходом, який був. І йшли з життя все одно. Найпростіше те, що приходить на думку, а що б зробив я, зробила я. Можна, можна просто не виконувати цю, цей обов'язок, кривавий обов'язок. Можна вийти з лав партії, можна е, не виконувати свої службові обов'язки, написавши відповідно листа. Зрозуміло, що він наражався на політичні репресії, але над його головою все одно вони пролетіли. Все одно репресований син, все одно арештовані обидва сина, навіть той, хто там загинув як військовий радянської армії, як генерал, все одно цей маховик репресій пройшов по його родині. Його не зачепило, ну це майже чудо. Тому що от вся ця ленінська гвардія, а він був людиною знайомою з Леніним, шанованим Леніном, то загинули майже всі. Він прихистився там десь в музеї, його старий товариш Самойлов взяв його по хозчасті заступником. Ну, так собі.
І, і вижив, і вижив аж до хрущовських часів.
Про загибель на фронті в Білорусі молодшого сина Григорія Петровського Леоніда написали книгу «На Дніпровському рубежі. Таємниця загибелі генерала Петровського». Дружина Григорія Петровського Домна Федотівна не витримала смерті синів, захворіла і за декілька років померла. Григорій Петровський останні сімнадцять років свого життя працював заступником директора Музею революції в Москві.
В фондах Дніпропетровського національного історичного музею зберігається там невелика кількість листів, в яких Петровський листується зі своїми друзями. Ось, і в багатьох листах цих він згадує про період культу особистості Сталіна, і він там досить якби так жорстоко засуджує ті часи, і він, з, ну, мабуть, з таким щирим, щирими словами звертається про те, що вони пропустили цей момент, пропустили те, що до, до влади прийшов, до одноосібної влади прийшов Сталін, що в країні відбувалися такі от досить жорстокі репресії, як в одному листі він навіть пише, що дуже, дуже обідно, що партію, яку вони так любили, яку вони створювали, зґвалтували.
Пам'ятники Григорію Петровському повалені в Києві, у Дніпропетровську та Першотравенську Миколаївської області. Єдиний в нашому місті пам'ятник залишився в музеї заводу Петровського, але його бачать лише його відвідувачі. Найближчими днями Верховна Рада має проголосувати за перейменування Дніпропетровська у Дніпро. Так називається річка та наша футбольна команда. До речі, її заснували робітники заводу Петровського. Перша назва – «Сталь». Але то вже зовсім інша історія.